Уже п'ятий рік поспіль в Україні скорочується кількість студентів. За даними Міносвіти, охочих навчатися у вишах чи середньотехнічних закладах поменшало на півмільйона осіб. Водночас 51,7% молодих людей в Україні вважають, що освіта визначає суспільний статус. Підняти престиж вищої освіти покликаний конкурс «Молода людина року». 18 жовтня відзначили найкращих юнаків та дівчат Київщини.
Це дуже приємно і розумієш, що ти працюєш не просто, що тебе поважають, що це, скажімо так, це треба відчути.
Урочистий захід проводять уже вдруге. Цьогоріч конкурс приймав Національний університет Державної податкової служби України.
Це рік тому було прийнято рішення започаткувати такий конкурс, щоб виявляти кращих найкращих, їх відмічати. Ну, хто дійсно в цьому році найбільш досяг в різних сферах життя. Було також прийнято рішення, що виявляти їх будуть такі ж самі молоді люди, як вони є, те члени громадської молодіжної ради.
Перемогу в номінації «Відкриття року в галузі спорту» виборов представник сторони, яка приймала. Каже, що своїми успіхами завдячує рідному навчальному закладу.
Є всі можливості для тренування, навчання, відпочинку, відповідає європейському зразку. Наприклад, мені як для спортсмена, так, дуже важливо, щоб можливість була де тренуватись.
Понад 600 обдарованих молодих людей подали свої анкети на участь в акції. Конкурсний відбір визначив 11 переможців. З'явилася і нова номінація «Молодий юрист року».